Для розв'язання нерівності ми основу маємо порівняти з одиницею. Звісно, тангенс пі на дванадцять – це число додатнє, тому що кут пі на дванадцять знаходиться в першій чверті, а там тангенс більше за нуль. А для того, щоб порівняти з одиницею, ми згадаємо, що одиниця – це тангенс пі на чотири, а тут у нас тангенс пі на дванадцять. Е, якщо говорити про аргумент, то пі на дванадцять менше, ніж пі на чотири. А так як тангенс функція зростаюча в першій чверті, то тангенс пі на дванадцять менше, ніж тангенс пі на чотири. І отже, у нас основа менша за одиницю. Тому при переході до показників ми змінюємо і пишемо, що три ікс мінус два на х мінус п'ять було менше рівне, стає більше рівне, ніж сім на х мінус п'ять. Маємо ось таку нерівність. Перенесемо всі члени нерівності вліво, будемо мати три ікс мінус два на х мінус п'ять, відняти сім на х мінус п'ять більше рівне нуля. Виконаємо дію віднімання. У нас однакові знаменники. Х мінус п'ять буде спільним знаменником, тому тут ми будемо мати три ікс мінус два мінус сім, або це буде три ікс мінус дев'ять на х мінус п'ять більше рівне нуля. Ось така нерівність. Спочатку зробимо рівняння. три ікс мінус дев'ять на х мінус п'ять дорівнює нулю. А це тоді, коли три ікс мінус дев'ять дорівнює нулю, х мінус п'ять не дорівнює нулю. Розв'яжемо перше рівняння перше і будемо мати, що х дорівнює трьом. А тут х не дорівнює п'яти. Виставляємо ці значення на числовій осі три і п'ять, причому у нас п'ять не дорівнює, отже, виколота точка, а три точка зафарбована, тому що нерівність у нас не строга. Знак плюс, мінус, плюс цієї нерівності і більше рівне нуля. От, об'єднання цих двох проміжків є розв'язком нашої нерівності. У відповідь ми маємо записати суму цілих розв'язків нерівності на проміжку від нуля до восьми. Отже, у нас проміжок, як ми бачимо, від нуля до восьми.
Тому знаходимо цілі розв'язки. нуль, один, два, три. На першому проміжку. Тепер на цьому. п'ять не входить в розв'язок, тому наступний розв'язок шість, сім і вісім. Ось таку суму ми повинні знайти. Ну, давайте знайдемо таким чином. От один і три – це чотири, да шість – десять. вісім і два – ще десять. Разом двадцять і сім. Отже, маємо двадцять сім. Відповідь пишемо двадцять сім. Дану нерівність будемо робити методом інтервалів. Для цього розв'яжемо рівняння. десять в степені х мінус шістнадцять на п'ять в степені х, що ділиться на х плюс два, дорівнює нулю. Отже, чисельник дорівнює нулю, десять в степені х мінус шістнадцять на п'ять в степені х дорівнює нулю, знаменник х плюс два не дорівнює нулю. Розв'яжемо перше рівняння. десять в степені х можна записати як два в степені х, що множиться на п'ять в степені х. І тоді п'ять в степені х винесемо за дужки, в дужках буде два в степені х мінус шістнадцять дорівнює нулю. п'ять в степені х нулю не дорівнює. Вираз завжди більше за нуль. Отже, два в степені х мінус шістнадцять дорівнює нулю, тому два в степені х дорівнює шістнадцяти. шістнадцять – це два в четвертому степені, отже, х дорівнює чотирьом. А тут х не дорівнює мінус два. Виставляємо дані значення. Мінус два, чотири, мінус два виколота точка, от чотири зафарбована, тому що нерівність у нас не строга. Визначаємо знак. Справа. Якщо говорити про будь-яке число більше за чотири, якщо ми візьмемо, ну, наприклад, п'ять, то внизу у нас знак плюс. А зверху, якщо я, знову ж таки, от буду підставляти от в цей вираз, тому що п'ять в степені х ми винесли, воно завжди додатнє число, то два в п'ятому степені – це число більше за шістнадцять, два в четвертому степені. Отже, буде знак плюс і в чисельнику, і в знаменнику, тому ми ставимо загальний знак плюс, знаки чергуємо, і у нас більше рівне нуля, там, де стоїть знак плюс. От об'єднання цих двох проміжків і буде розв'язком нашої нерівності. Ми далі розглядаємо проміжок від мінус трьох до семи, і там, і там включно. Отже, мінус три, тут сім.
Знаходимо цілі розв'язки на даному проміжку. Такими є. Отут є мінус три, мінус два немає, тому що це точка виколота. Наступний проміжок дасть нам чотири, потім п'ять, шість і сім. Будемо шукати суму. чотири і п'ять – це десять. Ну, наприклад, мінус три плюс п'ять – два, дванадцять плюс десять і так, десять і два – дванадцять, плюс сім – дев'ятнадцять. Сума буде дорівнювати дев'ятнадцять. Для розв'язання системи нерівностей розв'яжемо спочатку кожну з цих нерівностей окремо. Перша нерівність показникова. Так як у нас основа менше від одиниці, то при переході до показників ми міняємо знак і пишемо, що буде менше, ніж вісім плюс х. Розв'яжемо тоді мінус два х мінус х менше, ніж вісім відняти один. Перенесли в ліву і праву частини відповідні доданки. Отже, мінус три х менше, ніж сім, а х більше, тому що ми ділимо на мінус три від'ємне число. Мінус сім третіх, або х більше, ніж мінус дві цілих одна третя. Це розв'язки нашої першої нерівності. Далі будемо розв'язувати нижню нерівність. Так як у нас дріб менше від нуля, а його чисельник чотири – це додатнє число, то для того, щоб результат був від'ємний, потрібно, щоб в знаменнику х мінус п'ять було менше за нуль. А отже, х менше п'яти. Нанесемо на числовій осі обидва ці розв'язки. Отже, х більше за мінус дві цілих одну третю і х менше за п'ять. Як ми бачимо, це буде проміжок від мінус дві цілих одної третьої до п'яти. У відповідь ми маємо записати кількість усіх цілих розв'язків цієї системи. Давайте їх порахуємо. Отже, ціле число, яке стоїть справа від мінус дві цілих одної третьої, це далі мінус два. Потім мінус один, нуль, один, два, три і чотири. п'ять не враховуємо, точка виколота. Кількість, як ми бачимо, сім. Отже, відповідь пишемо сім.